Екстрено почалося вторгнення. Путін зробив перший удар по Польщі. Старт дронового терору. У НАТО підняли авіацію. Терміновий виклик резервістів. Трамп злився. Це третя світова війна. Варшава готується до найгіршого сценарію. Кордон на замок. Жесть. Сувальський коридор під прицілом Москви. Альянс в бойовій готовності. Навчання в Білорусі остаточно вийшли з-під контролю. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Це сталося. Польща вперше вночі відбивала атаку російських дронів. На територію країни залетіло близько 10 безпілотників.
Наш повітряний простір неодноразово порушувався об'єктами типу безпілотників. Триває операція з виявлення та нейтралізації цілей.
Пабліки майорять відео. Місцеві розповідають про проліт БПЛА у небі над Варшавою та Краковом. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що військові застосували зброю по ворожих цілях.
Триває операція, пов'язана з багаторазовим порушенням польського повітряного простору. Проти об'єктів військові застосували зброю. Я перебуваю в постійному контакті з президентом і міністром оборони.
Водночас міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш наголосив, що під час відбиття атаки вони підтримували зв'язок із НАТО. Зрештою, стало відомо, що знищувати БПЛА допомагала авіація Альянсу та Нідерландів.
В результаті сьогоднішнього нападу Російської Федерації на територію України відбулося безпрецедентне порушення польського повітряного простору об'єктами типу дрон. Це акт агресії, який створив реальну загрозу безпеці наших громадян.
Термінові новини: у Люблінському воєводстві знайшли перший безпілотник після атаки російських дронів.
О 5:40 ранку в місті Чоснувка поліція підтвердила виявлення пошкодженого дрона. Ми повідомили відповідні органи. Розслідування триває.
Також стало відомо, що внаслідок атаки постраждав житловий будинок у місті Вирики неподалік Любліна.
Посадовець місцевої влади підтвердив, що внаслідок інциденту ніхто не постраждав, але було завдано матеріальних збитків. Представники округу перебувають на місці події для оцінки збитків.
І на додачу справжній переполох – зупинка роботи одразу чотирьох летовищ: міжнародного аеропорту імені Шопена у Варшаві, а також Варшава-Модлін, Жешув-Ясіонка, що розташований найближче до кордону з Україною, та аеропорту в Любліні. Ба більше, через атаку дронів влада скликала екстрене засідання уряду, а Україні вже оголосили пришвидшений виклик резервістів територіальної оборони.
Солдати ВОТ можуть отримати повістку про негайну явку до 6 годин у таких воєводствах: Підляському, Мазовецькому, Люблінському та Підкарпатському, до 12 годин у таких воєводствах: Поморське, Вармінсько-Мазурське, Куявсько-Поморське, Лодзьке, Свєнтокшинське та Малопольське.
Посипалися і офіційні заяви. Державний секретар США Марко Рубіо повідомив, що отримав інформацію щодо російських безпілотників на території Польщі. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон прямо назвав атаку шахедів актом війни. Натомість очільник Америки Дональд Трамп просто відмовився коментувати ситуацію. Почуйте це на власні вуха.
Так, все гаразд. Дякую. Пане президенте, відповідь Росії. Пане, щодо пожежі у Флориді. А російські дрони над Польщею. Дякую.
Натомість Європа вдалася до кардинальних рішень. Польща отримає від ЄС десятки мільярдів євро на оборону.
Польща отримає 43,7 мільярда євро у рамках програми Європейського Союзу для посилення обороноздатності, заявив у вівторок віце-прем'єр-міністр, оскільки Варшава нарощує свої збройні сили через те, що вона вважає зростаючою загрозою з боку Росії.
Не залишилася осторонь і Україна. Президент Володимир Зеленський закликав світ не ігнорувати провокації Росії.
Ще один ескалаційний крок: російсько-іранські шахеди діяли в повітряному просторі Польщі, в повітряному просторі НАТО. Не один шахед, що можна було б назвати випадковістю, а щонайменше 8 ударних дронів, які були націлені в напрямку Польщі. Вкрай небезпечний прецедент для Європи.
Напруга зростає, і це все ще й на фоні загрози з території Білорусі. Тепер кордон під замком. Напередодні мегаатаки Дональд Туск заявив, що цього тижня Польща закриває кордон із Білоруссю на тлі майбутніх навчань «Захід-2025».
З міркувань державної безпеки у зв'язку з навчаннями «Захід» ми закриємо кордони з Білоруссю.
За словами Туска, будуть закриті всі прикордонні переходи з Білоруссю, зокрема і залізничні. Прем'єр-міністр наголосив, що військові навчання, організовані Москвою та Мінськом, спрямовані на чутливу зону безпеки НАТО.
Такі маневри мають одну мету – Сувальський коридор.
Шок, невже Сувальський коридор справді під загрозою? НАТО в паніці через плани Путіна. Світ завмер в очікуванні удару. Усі деталі сенсаційного прогнозу дивіться просто зараз.
Сувальський коридор – це найбільш вразливе місце НАТО, і найближчим часом Путін може спробувати здійснити вторгнення в цю ахіллесову п'яту. Про це пише британське видання The Sun.
Ми спостерігаємо посилення російської військової присутності в Калінінграді та Білорусі. Ми бачимо раптові військові навчання та незвичні пересування військ. У нас є гібридна війна з глушінням GPS, саботажем підводних кораблів і маленькими зеленими чоловічками, розпалюючими хвилювання серед російськомовних меншин.
Йдеться про так званий Сувальський коридор завдовжки близько 100 кілометрів, який з'єднує Польщу та країни Балтії. Військові аналітики часто описують як найнебезпечнішу зону НАТО. Якщо Росія та Білорусь захоплять цей коридор, то відріжать Литву, Латвію і Естонію від їхніх європейських союзників по НАТО.
Все, що нагадує масштабне нарощування військової могутності на кордоні з Україною безпосередньо перед війною 2022 року, слід інтерпретувати як серйозний попереджувальний знак. Переміщення палива, транспортних засобів та інших військових активів може бути ілюстрацією майбутнього вторгнення.
Військові навчання «Захід-2025», які спільно проведуть Росія та Білорусь вже з 12 по 16 вересня, і частково проходитимуть вони поблизу кордонів із Польщею та Литвою.
Ми повинні серйозно ставитися до навчань поблизу кордонів НАТО і ЄС. Як країни-сусіди, так і саме НАТО сприймають їх з максимальною серйозністю. Литва і наші союзники готові, об'єднані та уважно слідкують за розвитком подій і готові при необхідності реагувати.
Військові експерти закликають уважно стежити за цими навчаннями, а країни НАТО, які межують із Росією, проводять власні військові навчання у цей же період. У навчаннях Terrasis 25 беруть участь 10 північноєвропейських країн НАТО. А Литва проводить власні національні оборонні навчання Thunder Strike. Польща проводить свої навчання Iron Defender 25, до яких приєдналися 30 тисяч військовослужбовців.
Потрібно поставити перед нашими військовими складні завдання та змусити їх мислити нестандартно, не просто дістатися місця навчання і розбити табір.
Нужно поставить перед нашими войсками сложные задачи и заставить их мыслить нестандартно. Не просто добраться до места учений и разбить лагерь, нам нужны испытания.
Нам потрібні випробування. Росія знає, якщо ми будемо у всеозброєнні і готові до бою, вони точно програють.
Россия знает, если мы будем во всеоружии и готовы к бою, они точно проиграют. Так что нам не предоставят самых легких условий.
Тож нам не нададуть найлегших умов.
Нам придется действовать в условиях давления.
Нам доведеться діяти за умов тиску.
Сувальський коридор є єдиним сухопутним шляхом для сил НАТО до Литви, Латвії та Естонії. Він вважається ахіллесовою п'ятою альянсу через обмежений військовий потенціал порівняно з іншими членами НАТО. Калінінградську область та Сувальський коридор вважають потенційно небезпечними зонами.
Оскільки саме через них Росія може спробувати блокувати країни Балтії з одного боку з моря, з іншого по суші. Можливо, навчання «Захід-2025» Москва використовує, аби перевірити реакцію НАТО на провокації. Москва посилює мобілізацію російського населення та економіки. Це є підтвердженням, що країна-агресор готується до можливої війни з НАТО та Сувальський коридор – найбільш ймовірне місце початку протистояння.
Примітно, що і Литва остерігається провокацій з боку своїх добрих сусідів і запровадила низку обмежень напередодні російсько-білоруських навчань «Захід-2025». Зокрема, йдеться про обмеження на використання частини повітряного простору. Згідно із новими правилами, Збройні сили Литви отримали право збивати літаки, які порушать заборону на польоти в цих зонах. Таке рішення ухвалили після інциденту в липні, коли два російські безпілотники «Гербера» залетіли в литовський повітряний простір. На прохання головнокомандувача оборони Міністерство транспорту оперативно запровадило додаткові заходи безпеки. Активна фаза навчань «Захід-2025» у Білорусі запланована з 12 по 16 вересня. Та напруга почала зростати ще наприкінці серпня. Саме тоді в країні відбулися навчання ОДКБ. Близько 2000 військових із Росії, Казахстану, Киргизстану, Білорусі та Таджикистану відпрацювали спільні маневри. На полігонах залучили понад 4 сотні одиниць техніки і озброєння, а також більш як 70 безпілотників різних типів. Головною родзинкою програми мав стати ядерний «Орєшнік», яким Путін і Лукашенко без упину лякають світ. Усі подробиці далі в матеріалі.
Військові навчання із застосуванням ядерної зброї стартували в Білорусі. Українські прикордонники посилили готовність.
Мы себя здесь чувствуем уверенно, спокойно. Темы мы учения не скрываем, говорим, что основная тема учения – это отработка защиты нашей территории совместной группировкой войск региональной. Мероприятие это плановое.
До навчань Організації договору про колективну безпеку приєдналися Казахстан, Киргизстан та Таджикистан. Відмовилися брати участь Китай, Північна Корея та Індія.
Их посылы в адрес Беларуси, что Беларусь кому-то угрожает, и Российская Федерация угрожает, ну, фактически противоречат их действиям, которые предпринимают они.
За попередніми оцінками, від Росії буде близько 3000 військовослужбовців. Білорусь задіє від 7 до 10. Маневри, як заявляє влада Республіки Білорусь, проходитимуть на полігонах Лосвідо та Лепельський.
Россия и Белоруссия не просто союзники. У нас общая Оборонное пространство, которое мы укрепляем в силу очень сложной международной обстановки.
Білорусь намітила одразу кілька окремих заходів. Навчання колективним силам оперативного реагування «Взаємодія 2025», навчання із залучення засобів розвідки «Пошук 2025», а також маневри частин матеріально-технічного забезпечення «Ешелон 2025».
Защита нашей территории совместной группировкой войск региональной. Мероприятие это плановое, никакое это не внезапное решение, еще чего-то.
Згідно з офіційною версією, їхня мета – відпрацювання спільних оборонних та наступальних дій.
Начиная с 2020 года было принято решение о создании региональной группировки. Так мы четко выдерживаем решения наших глав государств. Каждые 2 года проводим эти учения.
Анонсовано відпрацювання застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орєшнік». На навчання вже відреагували у МЗС України.
Застерігаємо Мінськ від необдуманих провокацій, радимо зберігати розсудливість, не наближатися до кордонів та не провокувати сили оборони України.
В Білорусі кажуть, що сама ядерна зброя не використовуватиметься.
Нельзя применять то, что, скажем так, несет угрозу всему миру всеобщей безопасности. А как это планировать? Будем учиться.
Аналітики припускають, що ці навчання можуть мати приховану мету – створення передумов, щоб накопичити російські війська та техніку на території Білорусі.
К учениям мы готовы, ничего ни от кого не скрываем. Мы действительно демонстрируем открытость, что эти учения наши.
Подібні навчання традиційно викликають занепокоєння сусідніх держав через ризик провокацій, інцидентів або непередбачуваних дій.
Мы снизили численность войск практически вдвое, перенесли место их расположения вглубь своей территории, подальше от границы на сотни километров, на полигоны.
На даний момент на білоруській території російські сили складаються переважно з транспортних засобів, обмеженої кількості бронетехніки та особового складу.
Эти учения мы проводим своим решением самостоятельно и не без оглядки на страны нашего Запада. Это повышение уровня подготовки наших военнослужащих, уровня взаимодействия между вооруженными силами Беларуси и России. Мы это делаем для себя и показать, в общем-то, что мы готовы себя защищать и никому не угрожаем.
Але активну фазу «Захід-2025» заплановано на 12-16 вересня. У цей період очікується посилення присутності російських підрозділів, включаючи танки та бронетехніку.
Они в это не верят.
И мы в это не верим, что можно отсюда сейчас перейти белорусско-украинскую границу. Мы знаем, что происходит на границе. Она полностью забетонирована минами, она заминирована, что если ты туда сунешься, ты тысячи людей погубишь.
Ну, конечно.
Лукашенко неодноразово запевняв, що жодної небезпеки ні для України, ні для Балтійських країн та Польщі майбутні навчання не становлять.
Предупреждают, вот Сувалкский коридор, на Калининград пройдут, Балтику отрежут, три страны захватят и так далее, натовские.
Втім, він і у 22-му році говорив те саме про неможливість вторгнення України з Білорусі після «Захід-2021». Але через тиждень віддав свою територію Кремлю для нападу на Україну.
Вы обвиняли Россию и Беларусь, что мы вторгнемся вчера, вторгнемся в Украину. Не вторглись. Значит, ваша разведка и миллиарды долларов, которые вы тратите, никчемные.
У відповідь на навчання в 25-му році Польща проведе власні стратегічні навчання «Залізний захисник», до яких залучать також деякі країни-члени НАТО.
Сам факт проведення російсько-білоруських навчань не становить загрози для Польщі.
Tak, dlatego że ona została przedstawiona w taki sposób, który nie był inteligencyjny.
Міністерство національної оборони ставиться до них серйозно, сьогодні немає жодних ознак того, що ці навчання можуть перерости в загрозу збройного конфлікту.
I tutaj wypowiedzi jednoznacznie. Nikt w Polsce, nikomu w Polsce nie przychodzi do głowy, aby oddawać dzieła.
Командувач армії Литви заявив, що близько 40 тисяч військовослужбовців буде зосереджено в країнах Балтії та Польщі.
Ці навчання, після того, як відбулися події 2022 року в Україні, отримали чітко окреслені межі сприйняття. Їх починають сприймати вже не як навчання, а як щось, можливо, більше, ніж просто військові маневри. Вброси будуть йти абсолютно з усіх боків. 90% будуть російські, 10%, на жаль, інші. Нагнітатиметься істерія.
Ситуація на кордоні з Білоруссю та спостереження за російськими військовими діями залишаються у фокусі уваги українських сил.
Невже Путін і справді вже почав третю світову війну? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 460 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.